Так, загальний план по автівці. Задній бампер майже без подряпинок, маленькі сліди тут погрузочних експлуатацій. Багажний відсік. Все добре, тут я навіть не бачу, щоб була хімчистка, треба, можливо, при бажанню зробити хімку. Є запасне колесо повноцінне, тут весь комплект присутній. Тут теж тут ця штука присутня, є розетка, кришка не крутилась задня. Тут є такий мікромомент. Так, камери в нас немає, кришка ціла, зазор гарний, оптика тут гарна. Ніяких питань не бачу. Бампер. Бампер цілий. З цієї сторони гума все сезонка, колодка. Колодка ще є, гарна. Тут все сезонка, диск без бордюрки, гальмівний адекватний, машина стояла, треба трошки проїхатись. Тут є, збилась фарба. Не сильно, тут теж мікроскол такий є, але вона взагалі ця біла фарба якась чи м'яка, чи що, не знаю. Так, далі двері адекватні, вікна всі по кругу, окрім лобового в оригіналі. Автомобіль виглядає так гарно, не майже без коцок. Отут по цій стороні, тут ці всі штуки гарно, зазори адекватні. Тут претензій немає. Два передніх колеса поганеньких, одне взагалі під'їжджене з тієї сторони, зараз покажу. Так, тут все добре, тут зазор адекватний, як для Шкоди. Так, ну, піскоструєні трошки фари, не критично, бампер на дрібних сколах, на капоті є багато таких моментів. Ну, таких, да, дуже так, штук 20, тих 30 є, більших або менших. Під капотом все гарно, в принципі, двигун сухий, це крило кручене, думаю, що воно знімалося або замінювалося, воно навіть так потліло трошки, ну, відрізняється воно по кольору. Якщо бачите, воно трошки випадає з кольору. Чуть-чуть, буквально тут гуму під'їло, треба зробити розвал. Колодка більша половина, диск без бордюрки. От, так. Тут все гарно, ця сторона гарна машини. Адекватно, адекватно. Адекватно. Так. Так, тут все добре, тут все добре, тут теж. Карта гарна, сидіння. Ну, не сказати би, що прям супер ідеальне, треба хімчистка невелика, воно бруднувате, я би почистив би для себе. А так, в загальному нитки на місці. Це все гарно, кермо не шилось, ручка ось в такому стані. Ось в такому. Непогана, ну і не супер хороша. Вікно 21 рік, вітрове лобове.
Так, ну тут все зрозуміло. Це крило видно, що знімалось, крутилось, ну і під капотом так само. Рідини всі на місці, олива на місці. Так, тут карта добра. Претензій я не бачу. Сидіння, задній диванчик гарний. Все good. Все good. Тут все нормально. Так, багажник я вже і показував. Ця сторона. Тут ще без AdBlue. Ця сторона гарна. Ізофікси. Нема тільки кришки. А є ці кришечки на ізофікси, щоб закривало?
Ні, оце все, що є, отак і є.
Отак і було. Ну, тобто кришечок немає, треба десь пошукати на розбірці, напевно. Скоріше всього. Тут все добре, тунель присутній для лиж. Карта ця теж гарна. Претензій не бачу таких. Ніяких. По комп'ютерній діагностиці я вам там все скинув. То є він-код, двері тут не кручені, є такі якісь десь від ременя зацепки. Мікро. Тут мікроплямки треба почистити, помити. Тут нитка затягнулася одна трошки. Так, тут теж болти не кручені, в дверях також не кручені. Так, сертифікат на її є.
Тільки паспорт ВМДшка не скидали, я не дуже хотів би, щоб це.
Ага.
Бо я не це.
Це не показуємо, поки ви не купите. Ну, так виглядає.